Вітаю, друзі, вітаю, мої підписники! Сьогодні з вами готуємо наступний рецепт з книжки «Простіше простого». І для цього рецепту зараз роблю покупки. Вершки, згущене молоко і навіть коньяк або бренді. Знаєте, що це буде? Торт Прага. Тому не забувайте підписуватись на канал. Як тільки буде п'ятсот підписників, будемо з вами готувати і тестувати рецепти частіше. Ну і зараз починаємо готувати. Починаємо ми з тіста. Для тіста нам знадобиться сто грамів чорного шоколаду. Його треба розтопити на водяній бані. Додаємо його в кінці, але вже зараз я, як завжди, ставлю на водяну баню. До кастрюлі кип'яток і відставляємо. Нам знадобиться вершкове масло сто шістдесят грамів, розм'якшене кімнатної температури. Ми його збиваємо. Коли воно недостатньо м'яке, то, відповідно, вінчиком трохи складно його одразу збити. Можна потрохи додавати цукор одразу. Я вже все відміряла. І починаємо так збивати масло з цукром. Ось так потрохи воно в нас стає м'якішим. Додаємо цукор, все це добре розтираємо. Рецепт буде, як завжди, в описі. Є також на каналі плейліст, який так і називається «Простіше простого». Для вашої зручності там зібрані одразу всі рецепти, рецепти, щоб ви не шукали на каналі. І розтираємо. Далі додаємо яйця. Яєць потрібно сто вісімдесят грамів. Беріть великі яйця, розмір L, і це буде рівно три яйця. І продовжуємо розтирати. До речі, оскільки в цьому тісті, як на бісквіт, немає збитих білків, то мені здається, що цей рецепт можна навіть готувати міксером. Це буде зручніше. Одразу додати все до чаші міксера на маленьких оборотах, або якщо маєте комбайн, то можна це зробити в комбайні. Все це ретельно вимішати. Ну, бачите, добрі думки приходять пізніше, тому я вже роблю так, не буду доставати міксер. Розмішуємо це.
І сюди ж ми додаємо вершки. вісімдесят мілілітрів вершків жирністю не менше тридцяти відсотків. У мене тридцять шість відсотків вершки. Ну і цю масу, яку ми вже вимішали, ми вливаємо до вже підготовленого борошно пшеничне, борошно мигдалеве, какао і розпушувач. І все це я сюди виливаю і далі замішуємо тісто. Ось таке виходить тісто. Любі мої, є міксер, є комбайн, використовуйте міксер або комбайн, це буде швидше і ефективніше. І зараз на останньому етапі ми додаємо розтоплений шоколад. Ось такий в нас шоколад. Тепер зараз шоколадом все це ретельно вимішуємо. Маса доволі така густа виходить, саме тому я рекомендую міксер, бо це буде швидше, це буде ефективніше на малих оборотах, щоб не збивати, а тільки перемішати. Ось така виходить. Місили ми з вами тісто. Я вже підготувала форму. Форма повинна бути двадцять два сантиметри. Менше не беріть, бо тіста багато. І, відповідно, тяжко буде випікатись йому. І якщо менша форма, то повинні бути е, такі високі бортики. Хоча, можливо, і в меншу. Буде добре в меншій формі. Побачимо. Розрівнюємо цю масу. Бачите, вона така тугенька. Подивимося, як воно підніметься. Але ось зараз мені здається, що можна було сміло брати форму двадцять сантиметрів або навіть спробувати вісімнадцять. Бо двадцять сантиметрів форми в мене немає, є вісімнадцять, хоча є роз'ємне кільце для випікання. Ну, подивимось, як буде. І тісто ставимо до духової шафи з конвекцією при температурі сто шістдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Випікаємо. Бісквіт наш вже випікся. Залишаємо його охолонути. Дивіться, друзі, вже коли витягну, покажу вам, але все ж таки я була права, що треба брати форму меншу. Розрізати його на три частини можна буде, але коржі будуть дуже тоненькі. Ну і подивимося ще кількість крему, яка буде на цей розмір.
Поки охолоджується наш бісквіт, готуємо крем до нього. Готуємо ще сироп для просочення. Для цього нам знадобиться двадцять мілілітрів чорного рому або коньяку, бренді, сто грам цукру і сто п'ятдесят грамів води. Це все треба прокип'ятити буквально дві-три хвилини. І е, хочу одразу зауважити, що беріть в два рази менше, бо цієї рідини дуже багато для просочування всього трьох коржів. Ну, будуть занадто такими мокрими, якщо ви використаєте все, тому можна сміло брати в два рази менше. Тобто п'ятдесят грамів цукру, сімдесят п'ять мілілітрів води і десять мілілітрів рому або коньяку. У мене одразу вже стоїть кастрюля з водою. Треба буде робити крем на паровій бані, так як зазвичай не вийде, бо там треба дійсно проварити його, тому вже підготовлена в мене вода для парової бані. Зараз робимо сироп і відставляємо його. Поки сироп готується і не потребує моєї уваги, починаємо робити крем. Для крему нам потрібно буде два, два жовтки і двадцять грамів цукру. Ми це перемішуємо. Добре розтираємо.
Перемішали цукор з жовтками і додаємо сто грамів молока.
Я одразу поставила ємність на ваги. Додала через сито двадцять грамів какао і зараз ми це перемішуємо. Чому рекомендую саме через сито? Бо грудочки з какао, вони дуже тру-, трудно розчиняються, тобто розбити їх доволі трудно, тому краще через сито і заодно насичити повітря. Дивіться, бачите, як виходить така маса. І е, це все ми ставимо на водяну баню, на парову баню. І цю масу ми, помішуючи, доводимо до температури п'ятдесят-шістдесят градусів, щоб вона не була гарячою. Якщо, то перевіряємо пальчиком. Ну і час пішов. Вже пройшло шість хвилин. І е, хочу зауважити, що на половині часу я вимкнула вогонь і залишила саме так на цій паровій бані. І ось така у нас виходить маса. Далі нам цю масу треба охолодити і змішати її з вершковим маслом.
Збирати ми будемо саме в тій формі, в якій випікали. Я бортики застілаю тим самим пергаментом. І зараз наша задача розрізати коржі. Про що я вам казала? Дивіться. Тобто він вийшов за рахунок конвекції, середина така більш більша, велика, вища, а борти маленькі. І саме тому я рекомендую вам випікати, якщо будете робити, в формі двадцять сантиметрів, можна навіть вісімнадцять. Можливо, трохи більше часу знадобиться, але буде ваш бісквіт вищий і не вмикайте конвекцію, тоді не буде такі, такої високої серединки. Я розрізала на три коржі. Ось такий він у нас бісквіт всередині. Це я зроблю середину. Ось такий другий. Бачите, він такий ламкий дуже. І на дно будемо низ класти. Це буде верхівка нашого торту. Етап, друзі, в мене вже бісквіт чекає. Порізаний, дивіться, змішую тим самим вінчиком, яким робила шоколадну масу. Розтираю масло. І сюди ж ми додаємо нашу шоколадну масу. Вона вже охолонула. Можете зробити це міксером, змішувати, буде швидше. Ну і ось замішуємо наш крем. Змішали наш крем. Дивіться, який такий блискучий, еластичний. Це на два коржі крем. І починаємо збирати наш торт з нашої пропитки. Я роблю це кисточкою. Ну і так, не шкодуючи, враховуючи кількість. До речі, смачно виходить сиропчик з коньяком, проварений. Такий смачний виходить. Якщо знаєте, друзі, то торт Прага нічого спільного з Прагою взагалі немає. Тому не шукайте його, не намагайтесь знайти його в Празі. Бо це тільки назва ресторану, у якому його створили, цей торт. Ну і ось так. Мені здається, що навіть це буде дуже багато для пропитки. Так, і далі крем.
Ну і потім ставимо корж і знову пропитка, крем, корж, пропитка ще раз і ставимо до холодильника на дві-три години, щоб він схопився. Наш тортик настоявся. На жаль, коржі не рівні. Ну, це перший раз робимо, тому наступний раз буде вже з урахуванням помилок. І зараз ми додаємо абрикосовий джем, перетираємо і змащуємо абрикосовим джемом. Я це роблю одразу на торт. Потрібно лише п'ятдесят грамів. Ось так це буде виглядати. Змастили джемом і зараз робимо, я вже зробила, це чорний шоколад сто грамів і десять мілілітрів олії. В рецепті там потрібно двадцять грамів на двадцять мілілітрів олії, я зробила сто, бо цей тортик я роблю для домашнього використання, тому більше не робила. Ну і враховуючи, що у мене син не любить чорний шоколад, тому не роблю багато. Ну, ось, друзі, ми закінчили наш торт. Не судіть строго. Ось такий він виходить в розрізі. Звісно, не те, чого очікувала в розрізі, бо коржі дуже хрупкі, вони ламаються. Як я і казала, беріть форму менше, двадцять сантиметрів, навіть вісімнадцять. Тоді ви зможете нормально зібрати цей торт. Якщо любите багато крему, можете зробити вдвічі більше, але мені здається, що по пропорціях все дуже добре, дуже файно. Тому обов'язково спробуйте. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Не судіть строго, бо рецепти тестую разом з вами. Коли рецепт вже перевірений, то, звісно, він виглядає за набагато краще. Любі мої, бережіть себе та своїх рідних. Пишіть свої відгуки. Всього вам найкращого.